Як новачкам почати інвестувати та сформувати свій власний криптопортфель? В цьому підкасті я розповім про формування вашого першого депу, про інвестиційну стратегію, про мані-менеджмент, психологію інвестора, товпи, про цикли та аналіз проєктів. Але перш ніж почнемо, спочатку про ризики. Інвестиції у крипту є дуже-дуже високо ризикованою діяльністю. Сьогодні плюс сто відсотків, завтра мінус дев'яносто відсотків. Заходячи на таке поле, ви повинні усвідомлено ставитися до таких непростих емоційних гойдалок і не піддаватися маніпуляціям, які швидко викинуть вас з гри. З усім тим, там, де великі ризики, є й відносно пропорційні нагороди. Головне, пам'ятайте, що всі ваші дії у крипті – це тільки ваша відповідальність і більше нікого. Це все всі добре знають, але зайвим раз повторити не буде помилкою. Тепер плавно переходимо до формування депу. На початку потрібно визначитись, скільки коштів ви хочете проінвестувати. Наприклад, у вас є відкладення, з них ви можете виділити п'ятдесят відсотків на інвестиції або будь-який комфортний відсоток. Єдине, пам'ятайте про важливе правило – не можна інвестувати всі ваші відкладені гроші. Чому так, я детально з власного досвіду розповідав в одному зі своїх аудіо в Телеграмі. Прослухавши його, ви все зрозумієте, чому так краще не робити. У вас повинна бути подушка безпеки, яка в разі непередбачуваних обставин вас завжди зможе прогодувати упродовж шести місяців або одного року. Якщо ж ви плануєте інвестувати щомісячно, то потрібно визначитися, який відсоток від зарплати ви хочете виділити. Наприклад, у вас шістсот доларів зарплата. Половину доходу завжди йде на їжу та на проживання. Це ті потреби, без яких не обійтися. Інша половина може розподілятися на інші життєві потреби, а також інвестиції. Наприклад, я раніше тридцять відсотків виділяв на інвестиції, десять відсотків на подорожі і десять відсотків на розваги. Потреби у кожного бувають різні, тому я описав в ідеалі, як можна розподіляти джерело свого доходу. Ви можете адаптувати їх під себе, як вам буде зручно. Відразу скажу, інвестиційні кошти ніяк не повинні впливати на ваше існування, тільки вільні кошти. Категорично не рекомендую брати в кредит, продавати машину, позичати, щоб інвестувати в крипту. Це завжди тягар, який в скрутні часи, коли ринок буде знаходитися в корекції, вилізе боком, запустить ваші емоції і скаже «продавай, дурню, а то втратимо все». Це база, яку не можна ігнорувати. Визначившись з відсотком або сумою інвестування, переходимо до другого кроку – це інвестиційна стратегія. Потрібно зрозуміти, що вам ближче до душі. Агресивні інвестиції – це вкладення в більш ризиковані активи з меншою капіталізацією, такі як меми, наприклад, або пасивний вхід, де ви просто купуєте гігантів з топ десять, які не принесуть десять, двадцять, п'ятдесят іксів, але сто відсотків, а то й більше зможуть спокійно зробити.
Також можна об'єднати ці дві попередні стратегії та робити диверсифікацію з ризикових та менш ризикованих активів. Наприклад, у вас є тисячу доларів. На п'ятсот баксів ви купуєте ефір. Звичайно, не однією угодою, про стратегію купівлі розповім пізніше. І на п'ятсот доларів купуєте інші активи з більшими ризиками. Монети, які дійсно мають цінність, їх не так і багато. І можна перерахувати на пальцях. Більше же монет приходить на ринок лише заробити. Технологія для них – це лише гарне маскування. Розуміючи, як влаштований ринок зсередини, ви, по-перше, збережете свої кошти та, по-друге, примножите їх. Відразу скажу, я починав з агресивної стратегії, але це через те, що в мене було всього півтори тисячі доларів, тому я пішов на більші ризики і набрав активи, які можуть зробити п'ять-десять іксів і більше. Якщо б я починав з десяти тисяч доларів і більше, я б обрав комбіновану стратегію. Але тут, як завжди, кожен приймає рішення сам. Визначившись з депом та стратегією інвестування, наступний крок – це дотримання власного мані-менеджменту. Іншими словами, це правила по управлінню капіталом. Наприклад, ви маєте десять тисяч вільних доляриків і захотіли інвестувати в крипту. Не знаючи, що таке мані-менеджмент, ваш портфель найбільше всього буде у великій корекції. В один момент ви почуєте якогось блогера, що ось-ось ще трішки і ви пропустите свій шанс заробити сто іксів, ринок незабаром поїде і вагон відправиться без вас. В жадобі заробити та на емоціях ви починаєте бігти на біржу та купуєте на всі свої вільні кошти монету, в якій крім назви токена ви більше нічого не знаєте. Добре, якщо ця монета принесе вам профіт, але, на жаль, більшість рекомендацій від інфлюєнсерів – це проста, проплачена реклама. Блогери, які дійсно розповідають правду, як влаштований ринок, які нічого нікому не нав'язують та розповідають про самостійний аналіз, таких дуже мало. Але навіть якщо ви знайшли такого, того, хто реально несе практичну цінність з власного досвіду, навіть тоді не рекомендую повністю прив'язуватися та повторювати все, що робив цей блогер, щоб досягти успіху. У кожної людини свій унікальний шлях. Ви повинні його знайти та вибрати. Не копіюйте інших, будьте завжди собою і слідуйте тим справжнім цілям, які вам ніхто не нав'язує. Повторюючи, вклавши всі гроші в одну угоду, ви ставите все на одну карту – життя або смерть. Або ви прогорите і втратите все, або заробите. У вас немає запасного плану, у вас нічого не залишилось, щоб зробити будь-які дії. А далі на вас чекає шторм, в якому кожен рух ціни вверх чи вниз – це нескінченна емоційна гойдалка та тягар, який буде вас тривожити і вдень, і вночі. І ось в один момент, не витримавши корекцію вісімдесят відсотків, ви на емоціях продасте, тягар тим часом зникне, як і ваші кошти. Мані-менеджмент – це не набір слів, це набір правил, які завжди допоможуть вам берегти капітал від непередбачуваних наслідків. Ви зменшуєте можливість втратити все та мінімізуєте ризики. При цьому пам'ятайте, зробивши інвестицію та купивши будь-який токен, ви повинні відразу змиритися та прийняти поразку, що ви можете втратити все. Тільки так ви зменшите важливість і ваш емоційний стан упродовж всього шляху буде спокійний.
Навчіться відпускати, і ви неодмінно отримаєте своє. А тепер інша ситуація. Ви зробили аналіз, прийняли зважене рішення і вирішили купити токен на весь свій депозит. А далі через три дні він просідає ще на п'ятдесят відсотків. А у вас немає коштів, щоб зробити усереднення. Або у вас є кошти, ви заходите, а потім через місяць ціна знову впала, але у вас тепер вже справжній голяк. Зазначу, що метод усереднення працює не завжди та не повсюди. Якщо ви купили лайнотокен, цей метод ніяк не допоможе, а тільки зробить гірше. Таким чином, у вас немає чітких правил, як потрібно купувати токени. Ви заходите на хаях, а потім на емоціях страху продаєте дешево на низу. В першу чергу це стається через те, що у вас немає досвіду, дисципліни, усвідомленості, ви не розумієте психологію товпи, чому та чи інша монета росте чи падає. Тому на початку ви будете робити кроки, які в майбутньому вас можуть розчарувати. Це зовсім нормально, найкраще те, що ви почали. З часом ви будете засвоювати уроки через помилки та втрати. Головне, щоб ці втрати були мінімальні. Тому для людей, які мають десять тисяч і вище доларів деп, не рекомендую, ломлячи голову, залітати в крипту та починати активно інвестувати. Практика всім потрібна, але починайте потрохи, щоб помилки були на маленьких сумах, а не на великих. При цьому не карайте себе за промахи. Я знаю, це важко, але помилки – це частина успіху. Без них ви б не стали тим, ким зараз є. Тож їх не можна викидувати зі свого життя. Вони є невіддільною частиною на вашому шляху. Повертаючись до мані-менеджменту, ось деякі практичні правила, які при інвестуванні допоможуть вам не втрачати та більше того примножити ваші кошти. Перше правило, як ви вже зрозуміли з контексту вище, це не інвестувати весь деп в одну монету. Не кладіть крипту в один кошик, а то прийде кит, почне лити в стакан і буде дуже погано. Диверсифікація ніколи не завадить. Розумію, що дехто все-таки не бажає ризикувати і вибирає пасивну стратегію та хоче інвестувати лише в ефір чи біткоін. Тоді, будь ласка, розбийте ваш деп на три-п'ять рівних частин, наприклад, з тисячі це по двісті доларів. Далі, упродовж кожної корекції, ви можете купувати цей актив, і таким чином ваша середня ціна буде набагато менше, чим якби ви зайшли в ринок відразу на всю суму. Друге правило – це визначитися з відсотком, який ви готові інвестувати в той чи інший актив, або, можливо, втратити. Чим менший відсоток від депа, тим менше переживань за актив. Пам'ятайте, немає важливості, немає емоційних гойдалок. Для прикладу, чи легко вам втратити п'ятдесят баксів з депом в тисячу доларів? Думаю, так. А якщо це п'ятсот доларів, які будуть ваші відчуття? Правильно, тривожні, неспокійні.
Тому важливо розраховувати максимально допустиму суму збитків на одну угоду. Наприклад, ви обрали комбіновану стратегію. У вас є десять тисяч доларів, п'ятдесят у вас буде направлено на біток чи ефір, а на другі альти у вас залишається п'ятдесят відсотків. З них на один актив ви можете виділити п'ять-десять відсотків. Необхідну кількість відсотків на один актив ми виділили. Тепер, працюючи з цією сумою, їй потрібно ще розділити на декілька частин, щоб мати можливість усереднювати свою цінову позицію. Тому третє правило належить до методу усереднення Dollar Cost Averaging ді сі ей. Наприклад, можна розділити на дві частини по п'ятдесят відсотків, можна на три по тридцять відсотків і так далі. Чим більший деп, тим менший відсоток. Наприклад, ви виділили на актив тисячу доларів. Тоді можна і на п'ять частин розділити. Ринок завжди дасть вам купити, а сітка Fibonacci, як вона працює, покажу в одному з майбутніх відео, покаже вам ціну, по якій можна ставити лімітні ордера на покупку. Головне терпіння. Хоча все ж буває всяке, і монета може полетіти і без вас. Тож, якщо ви хочете зайти по ринку, купуйте той чи інший актив на маленький відсоток від виділених коштів. Наприклад, зараз на десять відсотків, на другій корекції на тридцять відсотків і на останній шістдесят відсотків. Таким чином, якщо ви навіть і купите першим ордером по дуже дорогій ціні, ви це зробите на маленьку суму. Все ж найбільшу кількість монет ви купите на останній корекції. В результаті ваш портфель не буде червоним та не буде показувати від'ємний процент. Останнє і не менш важливе правило – це фіксація профіту та визначення цілей. Яку ціну актива ви очікуєте та який прибуток ви хочете отримати від своїх інвестицій? Без мети ви хаотичний промінь, який бігає з місця на місце, не знаючи, куди йому світити, щоб віднайти дорогу. При створенні цілей прописуйте в тексті не «я хочу», «я отримаю», а «я отримав». Наприклад, я заробив у двадцять четвертому році п'ятдесят тисяч доларів, інвестуючи в криптовалюту. Або ціль «я заробив у двадцять п'ятому році сто тисяч доларів, інвестуючи в криптовалюту». І третє, відповідно, я заробив у двадцять п'ятому році один мільйон доларів, інвестуючи в криптовалюту. Написали, визначилися і відпустили цю ціль. З цілями розібрались, тепер дізнаємося, як правильно фіксувати профіт. Наприклад, у вас є ціль заробити на активі п'ятсот відсотків або п'ять іксів. Ви зробили аналіз та зайшли в позицію. І через місяць ваш актив піднявся на сто відсотків. Що робити? Рекомендую фіксувати профіт частинами. Це те ж саме, як і з усередненням, але навпаки. Зробили один ікс, продайте двадцять відсотків. Зробили ще один ікс, знову фіксуйте двадцять відсотків. І так упродовж всього росту. Відсоток, як завжди, може бути різний, вирішувати вам. Але чому ця методика така популярна? А все тому, що мало хто знає, коли кити почнуть виходити з активів, і ціна зробить фінальний хай. Так, за допомогою ончейн аналізу можна дізнатися, але вони добре маскуються, і знайти такий інсайт можуть лише одиниці. Тому метод фіксування драбиною must have. Як і розуміння, скільки іксів може дати той чи інший актив. Хтось будує Fibonacci, планує та відмічає собі майбутні цілі актива, а хтось порівнює капіталізацію проєктів, щоб зрозуміти можливу майбутню максимальну ціну. Звичайно, ніяких гарантій немає, що проєкт дійде до ваших цілей.
Але ставити цілі ніхто не забороняє. Тож, як дізнатися можливу максимальну капіталізацію проекту? Все просто, вам потрібно взяти supply, загальну пропозицію токенів в обороті, та помножити її на можливу майбутню ціну, на якій ви плануєте фіксуватись. Наприклад, Notcoin має supply сто два з половиною мільярди. Давайте помножимо це на можливу ціну, про яку всі говорять, що він буде десять центів. Підрахувавши це десять мільярдів. Добре, тепер про психологію інвестора та цикли в крипті. Чому більшість купує, коли все росте, а продає, коли ціна падає? У крипті, як і на фондовому ринку, ніхто не закладав в основу того, що всі щось отримають. Навпаки, це система, де один втрачає, інший забирає. І саме неприємне у всьому цьому, що дев'яносто відсотків втрачають свої кошти, а інші десять їх розділяють. Як стати одним із тих, хто не втрачає, а заробляє? Знаючи систему, не піддаючись на її маніпуляції, маючи цілі, набір правил та повну усвідомленість у всіх своїх діях, ви станете тим самим. Перше, про що хочеться поговорити, про емоційний стан інвестора. Якщо щось трапилося і ви відчули сильні емоції, страху, жадності чи ейфорії, і під їх впливом починаєте робити будь-які дії, на вас чекає в більшості випадків розчарування. Придаючи важливості та маніакальної ідеї вашим цілям чи бажанням, ви порушуєте рівновагу і віддаляєтесь від бажаного. Купуючи, коли на ринках вирує ейфорія та жадність, ви ризикуєте програти у цій грі. Ті, хто всім заправляє на ринках, вони завжди повторюють одні й ті ж маніпуляції. Нагнати толпу, показавши зелені свічки, а потім на фоні розповідей, що це буде тривати нескінченно, в наступні пару тижнів закрити лавочку і забрати зібрані кошти. В цей момент кожен чує від інших: а ти бачив, Васька вже заробив п'ять ка баксів, ти бачив, скільки той блогер заробив, а ти бачив, у новинах розповіли, як один інвестор, вклавши п'ятдесят доларів, став мільйонером. Інші ж, бачачи все це, біжать, причіпаясь, боячись не встигнути на святкову вечерю. Однак ніхто не усвідомлює, що прийшовши дуже пізно, святкову страву будуть робити з них самих. Пізніше, втративши свої збереження чи майно, людина забуває все це страхіття, і через деякий час система починає новий цикл і знову починає повторювати свої маніпуляції, шукаючи нову кров. Перше, що потрібно дізнатись, прийшовши у крипту, це розуміння, в якій фазі зараз знаходиться ринок. Існує чотири фази. Фаза тихої гавані, іншими словами, накопичення, фаза пробудження, бики прокинулись, фаза ейфорії, реклама і фаза розбитих мрій биків, здута бульбашка. Найкраще інвестувати у фазі тихої гавані, коли хайп закінчився і мильна бульбашка лопнула. Потрібно чекати, коли страх зміниться на байдужість, коли всі забудуть про крипту, тоді можна починати потроху накопичувати методом усереднення, тому що ніхто не знає, коли буде дно, а далі чекати нових фаз. Це був найкращий варіант, але також можна входити в ринок на початку фази пробудження биків.
де настрій в інвесторів уже змінюється з нейтралітету на позитив. Такий час також підходить для інвестування. Дві інші фази, як ви розумієте, це час, коли потрібно почати фіксуватись, забирати свій профіт та чекати нового накопичення. На двох перших етапах великі гравці, кити, як їх називають в народі, всіляко будуть вас залякувати, роблячи маніпуляції в активах. Особливо це спостерігається у кінці другої фази. Їх задача висадити всіх пасажирів та полетіти без лишніх відкритих ротів та багажу вверх на місяць. Це будуть всілякі недобрі новини, які своєю чергою будуть маринувати ваші активи. У вас буде мінус п'ятдесят, мінус шістдесят відсотків просадка, і ви, не витримавши, продасте. Потім, через деякий час, більшість активів, в тому числі і ваші, відростуть і зроблять профіт. Звичайно, так буде не з усіма активами, деякі можуть і не відрости або просто повернутися до початкової ціни входу. Вивід, якщо ви впевнені у своєму аналізу та притрималися всіх правил мані-менеджменту, у вас немає страху, ви готові втратити ради того, щоб отримати, в цьому випадку чекайте фази ейфорії, щоб продати свої активи. І остання на сьогодні тема – це аналіз активів. На що звертати увагу, коли ви хочете купити той чи інший актив? На технології, на інновації, на лозунги проекта? Ні, ні і ще раз ні. Все це хитрощі маркетингу. дев'яносто дев'ять відсотків проєктів зроблені просто для заробітку бабла. Розуміючи це, ви відразу повинні усвідомлювати, що всі лозунги, всю локшину, яку вам вішають на вуха, це всього-навсього маркетинговий бульйон. Більшість проєктів, які розповідали, як будуть нескінченно злітати в попередніх циклах, які вже час продовжують знаходитися на дні та ніколи не зможуть піднятися. Все це пов'язано через психологію товпи. Більшість буде шукати нову іграшку, а про стару забуде чи викине в смітник. Тому з початком циклів будуть знаходитися нові монети, на які потрібно і буде звертати увагу. Єдине, як показала практика, після виходу на біржах великих іменитих проєктів, в які інвестували топові фонди, ціна токена в більшості випадків знижується. Інвестори розвантажуються через охочих хом'яків купити цю монету. Тому після лістингу не рекомендую купувати, якщо це не третя фаза. Але, як ми знаємо, тоді вже краще не інвестувати, а спекулювати, трейдити та робити короткі угоди. Гляньте на такі проекти, як Starknet, Wormhole чи Ena. І подивіться, що з цими проектами стало після лістингу. Вони впали в п'ять разів. Туди інвестували топові фонди, а це один з показників, на який звертають інвестори при аналізу той чи іншої монети. Інші показники, на що потрібно звертати увагу, це токеноміка проекту. У команди чи інвесторів не повинно бути більше, ніж половини саплаю, це погана токеноміка. Також зверніть увагу на циркулюючу кількість токенів, коли розлоки у ранніх інвесторів, кліф, етап заморозки та вестинг, щомісячний розподіл токенів. Гляньте на графік Aevo і на дату, коли проект об'явив про розлок вісімдесят відсотків саплаю. Зазначу, що на початку було доступно всього одинадцять відсотків.
Далі звертайте увагу на капіталізацію, ліквідність та об'єм торгів. Чим більше капіталізація, тим менше іксів і навпаки. Але більша капіталізація проекту забезпечує трішки більше стабільності, чим у проекту з невеликою капіталізацією. Перевіряйте команду, чи є у них за плечами успішні проекти. Шукайте актуальний та потрібний в майбутньому сектор, наприклад, R W A, Real World Assets, ШІ, меми, GameFi, DeFi, Layer два тощо. Також можете відстежувати перспективні активи через ончейн аналіз, шукати гаманці великих приватних китів і дивитися, в що вони інвестують. Інструменти, які знадобляться для пошуку гаманців, це CoinMarketCap, Arkham та DEXTools. Як бачите, показників немало, однак не переживайте, важкого в цьому нічого немає. Головне, ніколи не поспішайте інвестувати, ви все встигнете зробити. Підсумовуючи, зрозумійте, куди ви прийшли, як ця система влаштована, оберіть стратегію та ціль, притримуйтесь мані-менеджменту, не піддавайтесь маніпуляціям, слухайте свою інтуїцію, підсвідомість. За необхідності коригуйте свої плани, не слухайте рекламу від блогерів, що вам краще купити, робіть власний аналіз, беріть повну відповідальність за дії, які ви робите, і зрозумійте, в якій фазі ви знаходитеся. Амінь. Терпіння та профітних всім інвестицій. З вами був CryptoAlexon. До зустрічі, криптани!